Що ми можемо бачити історично? Чи були лиха на землі? Були. Був потоп, проте Ной та його сім'я врятувалися, хоч була така страшна катастрофа. Також ми знаємо про лихо в Содомі та Гоморі, але Лот врятувався завдяки ангелам, яких послав Бог. Ці катастрофи – справжній апокаліпсис. Відбувалися й інші лиха. Єрусалим був зруйнований, і майже кілька тисяч років його не існувало. Біблія каже, що каменя на камені не залишилося. Але Господь попередив свою церкву, дав пророцтво про майбутні події. Церква знала, що робити, змогла вчасно вийти із міста та вижити. Місто перетворилося на руїни, багато загинуло, було захоплено в рабство, але церква 2000 років тому врятувалася. Коли прилітають десятки крилатих ракет і навіть повітря здригається, залишається тільки стояти на Слові Божому, тому що цей світ стає все шаленішим через своє безбожжя. Люди не йдуть до Бога, намагаються шукати свої шляхи, але коли немає Бога, тоді ми бачимо примноження божевілля. Це приводить цивілізацію до краху, і історія, і Біблія про це чітко говорять.